Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами читаємо віршик в книжці. Віршик називається "Песик". Починаємо. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. А зараз, дітки, я вам ще раз прочитаю віршик, але за допомогою картинок.
Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
Ну що, дітки, вам сподобався цей віршик про песика? Ми з вами ще будемо дуже багато читати з вами казочок та віршиків. До побачення, до нових зустрічей!